Я людина. Привіт, малята! Я дівчинка Іринка. Ви, напевно, знаєте про тіло людини і як називаються частини тіла. Давайте разом повторимо. А допоможе нам хлопчик Вовчик, який зображений на цьому малюнку. Я буду показувати, називати частини тіла, а ви будете показувати на собі. Тож починаємо. Голова, волосся, око, ніс, вухо, щока, рот, шия, груди, рука, живіт, пальці рук, коліно, пальці ніг. Дітки, подивіться на ці малюнки і дайте відповідь на запитання. Для чого нам потрібні вуха? Для чого нам потрібен рот? Для чого нам потрібні очі? Для чого нам потрібен ніс? Що можна робити руками?
Що можна робити ногами? Загадки про частини тіла. Будьте уважні. Якщо в мороз шапку не носиш, вони почервоніють і ти їх відморозиш. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Повен хлівець білих овець. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Є у мене працівники, у всьому допомогти охочі, живуть не за стіною, день і ніч зі мною, цілий десяток вірних хлоп'яток. Ми на них стоїмо і танцюємо, но якщо їм накажемо, нас вони бігом несуть. Підкажи, як їх звуть. Є в людини дві сестриці. Дві сестриці трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Навіть якщо дуже лінь, чистить потрібно двічі на день, після сну і перед сном, щоб не боліли потім. А зараз пропоную вам послухати веселу пісеньку.
Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, тато палець, розкажи. Натискати, натискати вмію я. Мамо палець, мамо палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, мамо палець, розкажи. Малювати, малювати вмію я. Братець палець, братець палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, братець палець, розкажи. Розважатись, розважатись вмію я. Сестро палець, сестро палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, сестро палець, розкажи. Виступати, виступати вмію я. Крихто палець, крихто палець, де ти є? Ось і я, ось і я, ось і я. Що ти вмієш, крихто палець, розкажи. Засинати, засинати вмію я.
А зараз, дітки, пропоную вам дидактичну вправу «Закінчи речення». Ногами ми ходимо та бігаємо. Руками ми беремо та торкаємося. Очима ми Дивимось. Вухами ми слухаємо. Носом ми дихаємо. Ротом ми п'ємо, їмо, розмовляємо. Головою ми думаємо. Я, я сподіваюся, що вам сподобалась наша зустріч. Вам було цікаво. До побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей.